І так, шановне панство, доброго дня. З вами сьогодні Міні-Агро Чернігів. Хотів би е, провести невеличку таку екскурсію е, по площадці, там, де зараз знаходиться навісне обладнання. Значить, що у нас тут на сьогоднішній день ми маємо? Такий причіп двохтонний з гідробортом відкидним. Дуже буде, як то кажуть, у нагоді нашим е- любим друзям, фермерам, які займаються перевозкою будь-якого, як то кажуть, від кукурузи, від зернових до будь-якого, як то кажуть, навіть можна й дрова, що хочеш поперевозити на цьому причепі. Дуже, дуже високий, високий в нього е, агропросвіт. Він може, як то кажуть, знадобитися у хазяйстві, до, навіть у звичайної людини, на звичайний автомобіль, все буде, як то кажуть, він працювати. Так, далі що у нас тут ідуть? Грунтофрези, грунтофрези Т М Л-ки, грунтофрези Т М-ки, усилене лезвія, звичайне лезвія. Вони всі йдуть у нас з карданом, любі друзі. Розміри різні, від метра двадцяти п'яти закінчується метр шістдесят. Це то, що є по наявності. Ось, ви можете подивитися, який великий асортимент. Так що по навісці, по ґрунтофрезах, зараз дуже багато хто їм цікавиться, приїжджайте. Дуже хорошу ціну зараз роблять. Е, пішли акційні, акційні пропозиції. Ось, до речі, дивіться, любі друзі, Солісовська метр п'ятдесят. Грунтофреза дуже якісно зроблена, дуже цікава. Е, я б роз-, я б порадив роздивитися саме цю ґрунтофрезу. Дуже добре вона зроблена, дуже багато в кого вона стоїть, працює по десять років. Так що, любі друзі, приходьте. Зараз, до речі, вже, можливо, не актуальне, але, але все ж таки все попереду, ще снігопади будуть. Одна, останній, останній один відвальчик залишився у нас такий ось. Він стоїть. Зробимо хорошу ціну на нього. Хто хоче, пишіть або дзвоніть. Так, плужочки трьохкорпусні, українські двохкорпусні є, польські двохкорпусні плужочки є, два на двадцять, два на двадцять п'ять, два на тридцять. Ну і, соответственно, копалочки. Копалочки у нас такі йдуть українські. Так, що у нас тут? Оприскувач і незібраний ще шифенг. Також борона ось прийшла недавно. Скоро будемо її збирати. В общем, що хочу сказати, любі друзі. Приїжджайте, е- спілкуйтеся, будемо робити гарні ціни. І всім гарного дня. Все буде Україна. Слава Україні!